Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами вчитися застосовувати практичні навички для подолання стресу. Ми часто помічаємо, що ми перестали звертати увагу на якісь елементарні речі, які дарують нам насолоду або що. Наші думки і почуття, ніби гачок, часто виривають нас з цієї насолоди і відносять кудись у якісь або погані події, або погані почуття, які ми пережили. І ми не вміємо включатися в життя тут і тепер, і не вміємо зосереджуватися на якійсь конкретній справі, яка допомагатиме нам проживати наше життя поетапно, поступово і не жити якимись поганими подіями. Одна з таких технік, яка є елементарною, здається такою, можливо, недієвою, але допомагає нам навчитися, здобути саме цю навичку включення в життя і вміння зосереджуватися. Отже, кожного разу, коли ви п'єте будь-який напій, або то чай, кава, або водичка, як у мене, да? Роздивіться його, подивіться на нього з такою цікавістю, з якою дитина дивиться на те, що вона бачить вперше в своєму житті. Понюхайте його. Відчуйте аромат і насолодіться ним. Зробіть перший ковток. Зробіть перший ковток так повільно, щоб ви могли відчути, як напій заходить до вас в рот, як він торкається зубів, внутрішньої сторони щік. Думайте в цей час лише про це. Тепер повільно, насолоджуючись напоєм, зверніть увагу на його температуру, ковтаючи, на його температуру у вашій руці, коли ви тримаєте чашечку. І повільно продовжуйте пити, звертаючи увагу на те, як рухається ваше горло під час ковтання, як повільно зникає смак вашого напою з язика після кожного ковточка, який взагалі післясмак залишається після кожного ковточка в цей період. Спостерігайте за всім, що може дарувати вам цей напій, за кожним відчуттям, яке ви відчуваєте у момент його споживання. Тобто ви концентруєте свою увагу повністю на напої, не даючи змогу якимось негативним або взагалі якимось думкам, які вам зараз не потрібні, відібрати вашу увагу, відключити, зачепити вас і відтягнути у щось інше. Так ми вчимось включатися в життя. Так ми можемо робити не тільки з напоєм, а з будь-якою справою. Але вчитися ми завжди починаємо з чогось елементарного. Спробуйте, будь ласка, зробити так, коли будете вживати свій напій. Дякую за увагу. На все добре.